Друзі, всім привіт! Сьогодні на зв'язку з вами завжди компанія VaSh CaRs і маємо доставку автомобіля ось цього Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK в місто Вознесенськ. Це буде в нас Миколаївська область, ми виїхали ще вночі, вже проїхали більшу частину, відзнімаємо вже коли відповідно посвітліло, вже ранок, на годиннику вже дев'ята ранку. Практично доїжджаємо, осталось нам двісті кілометрів до доставки, будемо доставляти, оглядати, проводити тест-драйв цього автомобіля і також реєструвати його в МРЕО. Тому слідкуйте за нашими подальшими діями, ми будемо продовжувати рухатись, проведемо вам ще короткий огляд, доставляємо наш автомобіль нашим іншим автомобілем, який щойно приїхав вчора ввечері. Renault Koleos тринадцятого року випуску автомобіль, в максимальній комплектації Bolt в класному кольорі з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Проведемо вам відеоогляд цих двох автомобілів.
Що ж, друзі, а ми вже на під'їзді до міста Вознесенськ. Як ви можете бачити, ось таблички вже тут. Ось така одна табличка, ось така друга табличка. Під'їжджаємо ми до міста Вознесенськ. Дорога, як можна сказати, була гарна, але не легка, бо відстань далека від нашого. Ми з Західної України, це, в принципі, так більш східна, південніше. От, Миколаївська область, хто не знає, звідки, де це місто знаходиться. Отже, ми вже під'їжджаємо, люди очікують вже МРЕО нас прямо там, зайняли чергу, будемо проходити експерта, будемо е, також реєструвати автомобіль. І думаю, зробимо вам ще також фото або, можливо, і відеовідгук від клієнтів. Передамо наш автомобіль і будемо повертатися назад в наше місто. Автомобіль, друзі, їде гарно, автоматична коробка передач наша відпрацьовує на відмінно, все працює дуже класно, їде комфортно, реально комфортний, хороший, якісний автомобіль. Хто шукає для себе такий, як би сказати, легковий універсал, це один з таких з крутих варіантів, ну, на повному приводі. Приємний розхід, орієнтовно буде від шести до семи літрів по трасі. На автоматичну коробку передач, я рахую, що це дуже хороший показник. От, по місту від семи до восьми літрів. Е, гарний в користуванні, легкий в управлінні, е, має хорошу безшумку, тобто їдете навіть сто п'ятдесят, наприклад, швидкість, то воно дуже гарно себе показує, дуже спокійно. В автомобілі нічого не шумить, не свистить. Тобто хороший, надійний німецький автомобіль. Тобто, так як Passat, так вони Volkswagen, в принципі, що навіть взяти від бі шість, реально машини хороші.
Бо взяти, якщо, наприклад, до прикладу, інші якісь автомобілі, порівняти з таким, як то кажуть, надійним японським автомобілем, це можна ставити дуже гарного його прикладу. Тому, друзі, якщо вас цікавлять якісь автомобілі, звертайтесь, телефонуйте, будемо все розказувати, показувати. Приженемо для вас на будь-який бюджет, на будь-який автомобіль з Європи, підберемо, перевіримо і доставимо навіть в ваше місто по Україні.